Сьогодні ви забираєте маленький коврик. Розкажіть, чого ви вирішили придбати саме маленький коврик?
По-перше, в мене є накидка. Я користуюсь нею. Вона мені дуже допомагає.
А чим допомагає?
Ну, коли простудишся, я ось була трошки простила, голос сів. Я накидочку 2 дні покористувалася, і все, я сьогодні все в нормі.
Плюс ви спите на накидки регулярно.
Да.
Є у вас шарфік для проблем щитовидки, ви займаєтеся і спите в ньому.
Плюс я, да, шарфік і накидка, да. О, а коврик я хочу подарити сину.
Син. У сину теж є якісь проблеми зі здоров'ям.
Да, він ось зараз захворів, теж його гайморит. Вже 2 дні. Він вчора грівся на моїй накидці, а це я йому дав коврика, і хай собі вдома там лікується.
І тепер ваш син уже також долучиться до, як то кажуть, занять, буде вже мати повноцінно вдома коврика і
Да. Да, да.
Це ви йому подарунок робите до якого дня?
займатися.
На день народження зроблю. Хоч день народження трохи далеко, але
Дивіться, яка мама. Всім би таких мам і дітей.
А коли день народження у сина?
аж 29 січня.
Ага, то ви завчасно подбали про це, правильно?
Завчасно, ну ж, да, що ж ми будемо ждати? Осінь іде, холод іде, хай.
Пізніше я ще знаю, що ви будете забирати платформу.
Да.
Ви знаєте платформу, отримали класні результати і вже хочете її забрати додому і займатися активно, правильно?
Да.
Вам вона подобається.
Чим подобається?
Розкажіть більш детальніше, чим подобається?
Ну, так як трошки є проблеми з ногами, і вони у мене працюють круглосуточно <laughs> почти. Я на ногах,
Бо ви на ногах постійно.
На ногах, працюєте на городі, да?
я на ногах. І я почула результати других відвідувачів, що дуже допомагає, я вирішила взяти.
А не жалко, дивіться, зараз війна, зараз такий тяжкий стан.
Платформу.
Чи ви не жалієте те, що вкладуєте кошти?
Ні, я довго це думала, рішалась і вирішила, да.
І вирішили. Клас! Ну що, зараз будемо тоді розпаковувати, да?
Так, готові?
Да, давайте.